Доброго вечора, друзі! Хочу ще поділитися з вами цікавою інформацією про навчання в Америці. На сьогоднішній день від Посольства Америки та Українського дому в Києві є така гарна інформація, що в сьогоднішній день українським студентам, які в Києві навчаються в коледжі, це може бути професійний коледж або якийсь інший, є можливість безкоштовно навчатись в американських коледжах. Що саме цікаве, що це насправді так і є. На сьогоднішній день у українських студентів, які навчаються в коледжах, є можливість поїхати до Америки і безкоштовно там навчатися. Звісно, ви не будете отримувати стипендію американську, але ви будете безкоштовно навчатись в одному із тих коледжів американських, яких вас зацікавить. Що для цього потрібно? Ну, головне, це потрібно бажання знати англійську мову і надіслати свою заявку з коротким описанням про себе, своє резюме на посилання, яке я залишу під відео, це американського дому. Також буде описання посольства, яке повністю описує сам процес, хто може долучитись до навчання. Також можуть до цієї програми долучитись волонтери та люди з професійними навиками по обміну академічних програм. Друзі, під відео я залишу посилання, описання на телеграм-канал, на сторінку Українського дому, де є заявка, ви можете одразу податись і заповнити інформацію, і саме посольство, де дуже все повністю в деталях описано про цю програму. Думаю, що на сьогоднішній день це гарна можливість поїхати до Америки, вивчити мову, отримати досвід до свого майбутнього, щоб в майбутньому застосувати в Україні і показати гарний рівень, що ви теж можете бути дуже потрібними в тій чи іншій галузі розбудови України. Тому вважаю, що це дуже гарна можливість. Думаю, що слід нею поділитися і багатьом розповісти. Всім бажаю гарного вечора, бажаю вам миру та злагоди. Слава Україні, друзі!